Державний аудит має перевірити діяльність Чернігівської ТЕЦ та природу її боргів. Про це сказав міністр енергетики України Герман Галущенко, перебуваючи із робочою поїздкою в Чернігові. Станом на травень 2023 року борг Чернігівської ТЕЦ, зі слів заступника чернігівського міського голови Віктора Геращенка, складає 2 мільярди 300 мільйонів гривень.
Безумовно, треба його провести, треба чітко відфіксувати і провести літню, що було, да, які борги, це теж там їх треба відфіксувати, чітко розуміти. І тоді, безумовно, ну, місто не може закривати борги приватників. Ну, це ненормально.
З 2000 року Чернігівська ТЕЦ перебуває в оренді приватного підприємства «Технова» за договором, термін якого спливає 20 серпня 2023 року. Внаслідок російських обстрілів ТЕЦ отримала значні пошкодження та одразу по завершенню активних бойових дій «Технова» сама ініціювала розрив договору оренди, який підтримали депутати на сесії у травні минулого року. Достроково розірвати договір мали 31 березня цьогоріч. За день до цього міська рада ухвалила рішення про скасування дострокової передачі комплексу. Однією із причин виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако назвав те, що не отримали належного звіту про стан майна, яке приватна компанія повертає громаді. Керівництво фірми «Технова» свою позицію оприлюднило на сайті. Вважають договір оренди припиненим саме 31 березня, а свої зобов'язання виконаними. Кому передадуть комплекс на утримання і хто має виплатити борг у понад 2 мільярди гривень, мають вирішити до опалювального сезону, сказав міністр енергетики Герман Галущенко.
Цей борг був згенерований за час, коли воно не перебувало у власності міста. Тому я думаю, що абсолютно некоректно буде перекладати борг на місто просто по факту передачі. Відповідно, будемо дивитися, для нас ключове зараз, щоб цей об'єкт функціонував, щоб він був реконструйований максимально, щоб збільшити потужність і щоб він забезпечив надійну роботу протягом наступної зими. Тому фінансові питання ми вирішимо з точки зору боргів. Там, ну, є багато механізмів, там реструктуризація, тобто є як вирішити.
Міністр енергетики Галущенко сказав, що немає підстав говорити про застосування влітку графіків відключень через дефіцит електроенергії.
Наскільки я дивлюся, це почалася вже певна інформаційна кампанія. Ну, слухайте, наш ворог теж проводить інформаційні кампанії руками певних діятелів в Україні, тому, ну, безумовно, це ми бачимо, але ми робимо все для того, щоб все було спокійно, без жодних відключень. Зараз дійсно буде складний період, тому що виходить в ремонт атомна генерація, а виходить на перезагрузку палива, це очевидно, очевидні речі.